Прилетіла ракета в Охматдит, ти туди поїхав, ти допомагав е, людям, ти відкрив банку, ти збирав гроші і записав сторіс, що треба бути розумнішими, що треба зіграти по їх правилах, і потім почалося те, що почалося.
Да. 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 Я читаю всі ці новості, мене це все просто виморозило в той момент. Я не, ну, типу, знаєш, і злость на владу, і все це, типу, весь цей піздець, який відбувається. Тобто я реально тоді повірив в те, що я говорив. Я вірив, типу, що ви можете просто прийти і договоритися. От як люди вірять в те, що договоріться, от і мені так щось повірилось в той момент. Понятно, що зараз я сижу і думаю, ну, тип, ну, <laughs> все-таки ж ти не, не можеш зрозуміти, що там відбувається і близько, як ти так, типу, оперував такими фактами, то зараз розумію. Але я туди приїхав, банка ця збиралась, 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 там уже реально було п'ять мультов, мені всі пишуть, що я красавчик, бам-бам-бам. І потім в певний момент мені пише військовий, що я йоб. І прям починає, типу, мене, ну, ну, жорстко мене, типу, поставити на місце, поняв? А я не розумію, що. Я кажу, так, так в смислі, почему? Типу, ну ви ж, ви ж теж хочете закінчення війни, чи що, чи як. А ти ж, ну, коли знаходишся не на фронті, а знаходишся в місті, це те саме, що зараз я не розумію людей, які знаходяться в місті, тому що я за кордоном.
Угу.
А я тоді не розумів військових, не розумів, типу, їх там якусь там позицію, так далі і тому подібне. Зранку, типу, образ Саші Волошина герой, зібрав бабок на Охматдит, ця тема, а ввечері ти, тобі вже, типу, пізда. Я в той момент подумав, що і з С Б У зараз можуть бути проблеми, і там, і там, і треба якось звідси, того що починається нездравий двіж.